Друзі, всі мої вітання. Олександр на зв'язку. Сьогодні робимо огляд самоскида Krone. Дивіться, який красень. По комплектації, що хочу сказати. Осі Б П В на полуресорах, гальма барабані. Циліндр, гідросір, Турція, новий на гарантії. Дивимося раму. Раму тут ми усилили, буде дуже-дуже дебела. Колеса, осі. Дивіться, колеса, диски, все зробили. Далі дивимося лючок. Тут вообще супер огонь. Дивіться, як він ззаді. Самоскидик, що скажу. Самоскидик дуже дебеленький, бюджетний, то есть наступний власник буде дуже задоволений, буде працювати дуже довго. Раму ми пропіскоструїли, прогрунтували, покрасили, зробили усилення рами. Тобто рама дуже-дуже дебела. Дивіться, з цієї сторони, зараз покажу. З цієї сторони, дивіться. Дивіться, дивіться. Рама дебела, дебела. Це дуже важно для такого самоскидика. Ось з цієї сторони. Так що, любі друзі, звертайтеся, будете дуже довольні цим самоскидом. Ось, зараз я його повністю покажу, щоб видно було, який вид має. Бачите, красень який. Супер! Заканчуємо огляд.